Ну, добрий день. Мене трошки довгенько не було, знаю, приблизно так. О, я думав, довше. <laughs> Добре, ну, в будь-якому разі, давайте не будемо затягувати. Отже, фільм «Меню». Отже, перед переглядом цього фільму я, як серйозний відповідальний громадянин, подивився трейлер, і він був дуже підозріло схожий на трилер. Серйозний такий дуже, психологічний. З трейлера стало ясно, що кіно про високу кухню, навіть акторів на роль гостей набрали худих як тріска, які реально виглядають як ті мажори, які приходять в Києві в суперелітний ресторан «Бабабуй», їдять варену квасолину за 1500 гривень і з астрономічними сльозами щастя на очах шурують додому. Та ще й сам Волдеморт особисто носа відростив і зараз буде цих елітних гостей годувати. А тоді, ну, судячи по трейлеру, не знаю, вбивать? Ну прям, ну, гріх не подивитися, я подумав. Отже, <laughs> власне, що можна сказати, трейлер справив доволі непогане враження, але сам фільм...
Англійською мовою це треш.
Ну добре, не прям все так аж погано, просто проблема полягає в тому, що перед переглядом фільму я не знав одну малесеньку детальку, яка трошечки мені зіпсувала враження від перегляду фільму. Але давайте про це пізніше. Отже, сюжет. Головні герої Тайлер і Марго чекають відбуття на острів, де є шикарний, класний, прекрасний ресторан Хотторн. Шеф-кухар, в якому Волдеморт на ім'я Слоїк, Славік, Словік, ну, хтось із них, коротше. Так як Хоторн дуже дороге, супер-елітне місце для справжніх віперів, то всяких яриків ви там не побачите. Там в основному будуть ошиватися саме отакі от елітні ребята. Трійко молодих і гарячих якихось криптовалютчиків, пристаріла зірка, яка робить вигляд, що ще комусь потрібна разом із своєю коханкою-менеджером, парочка пафосних ресторанних критиків і дід-олігарх із своєю жіночкою, який ну дуже вже недвозначно зиркає на нашу героїню. Зі сцени на катері, на якому всі оці віпарі пливуть на далекий острів, ми розуміємо, що в Тайлера якийсь здвиг по фазі через їжу, і він прям пісяє кипятком, як хоче опинитися в цьому самому Хотторні. Бо для нього.
Важливий післясмак міньйонету.
А для Марго, на якій ці всі гастрономічні приколи плювать, важливо тільки то, чого він зробив скільки помилок у слові мін'єт. Що, в принципі, і не дивно, бо нашу героїню, як представницю найдревнішої професії, дуже сильно обурює отаке от неповажливе ставлення до її термінології. Ескортницької. Справа в тому, що на острів пускають тільки парами, а подружка Тайлера морознулася в останній момент, і щоб туди потрапити, він найняв Марго І вона там взагалі не повинна була бути. Прибувши на острів, Ельза Джекі Чанівна, права рука Волдеморта, проводить екскурсію і показує, як тут все дорого-багато. Вони самі вирощують овочі, пасуть кіз, заготовляють якусь домашню ковбасу, яку витримують в коптильні по 6 місяців. В них ще й є рибак, який їм мідії ловить. Не здивуюся, якщо вони ще й того рибака самі виростили. Потім всі заходять в ресторан, де нас потихеньку знайомлять з усіма героями і доволі таки апетитно презентують їжу?
Тут у вас маринована молотрія, молочний сніг і карамелізоване мереживо. Смачного.
Я, може, й бидло, звісно, але я доволі сильно сумніваюся, що на повному серйозі можна наїстися 5 вареними кукурузними зернятами, накритих зеленою чіпсиною, але виглядає апетитно. Перед подачею кожної страви шеф розповідає якусь атмосферну історію, які з кожною подачею будуть все більш похмурі та лякаючі. Страви незвичні й цікаві, гарно виглядають, кекнув я хіба що із хлібної тарілки без хліба. На справедливі обурення криптовалютчиків Джекі Чанівна каже: «Хер вам, а не хліб». А тоді пасивно-агресивно шепче: «Ой, чел, не бойся, ти все одно в кінці фільма здохнеш». Робота кухарів в кадрі і різного роду мікронатяки на те, що там за чорнуха буде відбуватися далі в кінці, доволі сильно тримають в напрузі і викликають інтерес. І особисто в мене до першої половини фільму, плюс-мінус так хвилин 30, взагалі немає жодних питань. Все круто. І кульмінація оцієї от класності, такої чіткої чорнушної атмосфери відбувається для мене в той момент, коли свою страву презентує сушеф. Прикольно. Але як це їсти, то блять. Гості, мабуть, теж не поняли, як це їсти, і вирішили трошки дать по газам. Але Волдеморт разом із своїми смертежерами тонко натякає, що краще не треба.
Містере Лібран, не ворушіться.
Гості в шоці.
Глаза аж вылазят у них.
В них на очах вбили людину, одній відрізали палець, і вони просто сідають їсти.
Якщо чесно, думаю, усе це, щоб нас розважити. Саме нас. Саме тому він написав мені, а це неймовірно.
А нашу Марго шеф кличе до себе та каже, що всі умруть. І так як вона теж свого роду обслуговуючий персонал, то питає в неї, з ким вона б хотіла померти, з кухарями чи гостями. Марго дали час подумати до наступної страви, а ми розуміємо, що шеф задовбався тратити свій талант та годувати для бидло еліти, яка не в змозі оцінити його працю, і що від цієї самої праці він уже давно не отримує задоволення, як і сама Марго від свого.
Міньйонету.
І Марго тепер уже в команді Волдеморта і його маніяків-поварят. Наступна страва.
3 роки тому Юліан Словік хотів трахнути мене.
Я, звісно, дуже дико вибачаюся, але як це їсти, то блять. Тут доволі дивна сцена, яка скоріше всього існує для того, щоб розтягувати хронометраж фільму, бо шеф чомусь вирішує відпустити всіх чоловіків, але це взагалі ні до чого не призводить, їх всіх ловлять, і це ні до чого не веде. Ну, ладно. Ну, але хоча б останньому спійманому мужику дали яєчко.
Закуска останньому спійманому гостю. Варіація яйця пасара з крем-фрешем і кленовим сиропом.
Ну, але то таке. Повертаючись до основного сюжету, стає доволі очевидно, що в більшості гостей є різного роду зашквари і приколи, до яких можна докопатися, але найголовніше, вони не поважають працю і творіння шефа. Вони хоч і мають на них гроші, але абсолютно не здатні їх гідно оцінити. Але в чому конкретно грішки оцього Тайлера, я доволі довго не міг зрозуміти. Чел реально кайфує від його страв. З цією парочкою понятно, вони націлені не на насолоду від їжі, а просто докопуються до всіх страв і ресторанів, і багато з них потім закриваються. Бо нічого ідеального в світі немає і домахатися можна абсолютно до всього. Ці троє просто мажорні гімнюки. Та вони самі це на початку фільму отак в лоб говорять.
Я просто козел.
Ну, хоч робота є.
Робота є.
<clears throat> За роботу й бабки.
Угу. І бабки. Будьмо. Угу.
Так, бля.
Ми гівнюки, чи не так? Чувак, без базару, хто-небудь вбийте нас.
Став лайк, якщо теж ідеш з друзями в ресторан попити пивка і обговорити, які ви гнидники. Кожен день так роблю. Ну, але Тайлер вроді норм чел, мабуть, єдиний, хто по-справжньому насолоджується їжею, ну так здається. Але тоді ми бачимо цей захоплюючий майстер-клас і розуміємо, що він насолоджується не самою їжею, а тим, що належить до елітки, і може хавати свою варену квасолину в таких крутих ресторанах, про які інші люди і не мріють. Тому він і постійно фотографує їжу, щоб похвастатися нею в соцмережах та потішити своє его. Хоч в кухні він і розбирається, але дивлячись на це хрючево, стає ясно, що він собі і пельмені пожарити не зможе. Тому Волдеморт дає йому останню настанову,
Baba Booey.
і Тайлер щасливий іде відвисати по повній. А нашу Маргаритку посилають на її перше кулінарне спецзавдання – сходити в коптильню і притягнути якесь барильце. Ну, але доволі очевидно, як на мене, що це просто перевірка. В будь-якому разі по дорозі до барильця вона вирішує заглянути в дім шефа, але Джекі Чанівна слідкувала за нею весь цей час, бо подумала, що Маргаритка, її конкурентка на кухні, скоро замінить?
Ти ніколи не заміниш мене.
Так, звісно, не замінить. Ти ж права рука шеф-кухаря, в якої роки досвіду, а ця дівка знає тільки про їжу те, що в неї на сніданок сигарети і кофе, а ввечері мін'єт. Так, Чо переживать-то? Та і ви через пару годин все одно всі повмираєте. Так що, повторюю питання. Так, чо переживать-то? Ну, коротше, Маргаритка наша, походу, пройшла курси жіночої самооборони на Ютубі, і наша Джекі Чанівна ловить перо під ребро в шию. А Марго знаходить таємну кімнатку шефа і бачить фото молодого Славіка, де він працює в Красті Крабс, робить бургери і дійсно щасливий. Ну, і рацію теж знаходить, да. Прибуває рятівник, гості туплять, тоді роздупляються, але з порятунку нічого не виходить, бо це взагалі пранк, і рятівник — це один із кухарів Славіка. І от, здавалося б, уже надії не лишається ніякої, але Марго придумує геніальний план.
Я не задоволена і хочу поскаржити.
І що саме вам не сподобалось?
Що ти хочеш нас всіх замочить? Пі***р. <laughs> Ну добре. Вона каже, що він годує її якоюсь пафосною шляпою, якою неможливо наїстися, так ще й цю пафосну шляпу готує без любові, і вона досі голодна.
Знаєте, чого я хочу? Чізбургер.
Готуючи крабсбургер, шеф, мабуть, перший раз за фільм посміхається, бо згадує свою щасливу юність на кухні у Красті Крабс, коли готував від душі і отримував насолоду від цього. Дзьобнувши цілих 2 грама крабсбургера, Марго каже, що капець як наїлася, і просить запакувати їжу з собою. І просто йде? А інші гості дивляться на це і навіть слова не сказали, а тоді в кінці. Ох, ну добре, там чистокровна шиза, краще я не буду спойлерити, якщо в когось буде бажання, то краще подивіться. Це таку фігню треба бачити особисто. <laughs> Ну і в фільмі ще досить багато всяких прикольних або <laughs> якихось не дуже адекватних сцен, і в цілому він начебто доволі й непоганий. Мені було цікаво його дивитись, і мораль, основна думка тут є, і вона доволі таки цікава. Шеф працював так довго, і його майстерність досягла такого рівня, що їсти його творіння можуть собі дозволити тільки багачі. Еліта, яка абсолютно нічого не тямить в їжі, їм навіть потрібна не їжа, а враження. І шеф працює не для того, щоб виконати своє призначення, те, чого він по-справжньому хоче, смачно нагодувати людей. Він по факту із кухаря перетворився в дорогого шоумена, який намагається всіх клієнтів здивувати та догодити, що, само собою, не особо то можливо. Тому про жодне задоволення від своєї роботи уже і мова йти не може, що, ну, напряму шеф протягом фільма кілька разів і говорить. Взагалі, я думаю, що цей фільм не тільки про кулінарію, сюди сміливо можна підставити абсолютно будь-яку сферу діяльності, в якій спочатку ти працюєш через те, що це тобі приносить задоволення, щиро подобається, але з часом, коли твоя майстерність, доходи, популярність починають рости, ти продовжуєш це робити тільки тому, що нічого іншого просто не вмієш.
І практично опиняєшся в пастці. Ну, мені здається, що оця от думка, вона набагато більш оригінальніша, чим оці срані «У, ти маєш вірити в себе, срана сила дружби». Або оця улюблена діснеївська штука, що просто будь собою і всьо. Ну, по опису фільму начебто не все так і погано, є доволі прикольні моменти, але що ж конкретно мене так тригернуло, та штука, про яку я говорив спочатку, що він доволі дивний. Що ж це було? Що це? Жарти. В цьому фільмі. Я подивився трейлер і чекав 100% хоррор-трилер, і, мабуть, перші півгодини так воно і було. Але потім то тут, то там почали проскакувати якісь недоречні околоприколи, які мене дуже сильно тригерили та відволікали від перегляду. І я не міг зрозуміти, це в мене щось тріха підтікає, чи що взагалі відбувається. Челу дають яйце в курятнику за те, що його останнім зловили. Мужика хочуть вбити за те, що він зіграв в херовому фільмі, а його подружку за те, що вона вчилася в бічовому універі на контракті. Чувак дуже крінжово намагається вибити скло, а тоді просто сідає на місце. І там ще доволі багато такого. Але то, виявляється, не режисер трохи щось із тоном намутив або щось таке. То я лох, бо я не побачив, коли читав опис фільму, власне, в жанрах, що там не просто трилер, жахи, це ще й комедія. Тобто це, ну, чорна комедія. Якби я знав про це до перегляду, то чи сильно моє враження від фільму змінилося б? Не знаю. Ніхто не знає. Але цей фільм точно гідний перегляду. Там є цікаві думки, він викликає емоції. Чого не можна сказати про оце сране гамно, блять? Комедія кілер на півставки, блять. Ніколи в житті я так не жалів про потрачені 80 гривень на білет в кіно. А ця унила шляпа, вона навіть гривень 6 не відбила мені. Ну. Так. Хто дивився фільм «Меню», пишіть враження в коментарі під цим відео. Хто дивився конкретно це відео, пишіть враження про те, як вам відео. Ну і знаєте, раз ви вже будете в коментарях, можете написати там, про що зняти наступне відео. Ну і там лайк поставте, підпишіться, зробіть репост відео, якщо воно вам сподобалось. А якщо прям ну дуже сподобалось, то можете заодно ще й якось мені підкинути 20 гривень якихось на маккофе. Фінансову допомогу можете проявити по одному з посилань під цим відосом. І да, цей канал реанімовано офіційно, тут буде контент, будуть відоси, так що все, ніяких перерв в 7 місяців. <laughs> Да, так що все, дякую за перегляд, удачі!